Вітаю! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогодні обговоримо тему, яка викликала справжній вибух у соціальних мережах. Блогер та бізнесмен Карл Волох дивується новим заявам Андрія Єрмака, який раптом заявив, що корупції в Україні немає. А всі розмови про неї – це міф і накручування з боку опозиції. Ми розберемо, чому ця заява викликала таку хвилю обурення, як на неї реагує суспільство, експерти та навіть західні партнери. Чи справді це спроба просто заспокоїти виборців? Чи, можливо, бажання перекласти відповідальність за проблеми в державі на опозицію? Карл Волох у своєму виступі жорстко коментує слова Єрмака, називає їх небезпечними і навіть провокаційними. У цьому відео ми детально розберемо його аргументи, пояснимо, чому ця тема так важлива саме зараз і які наслідки можуть бути для української влади. Тож дивіться до кінця, щоб зрозуміти, що насправді стоїть за цими заявами і як вони можуть вплинути на політичну ситуацію в Україні. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій, поставити вподобайку, підтримати нас фінансово, якщо ж, звичайно, маєте таку можливість, і поділитися цим відео у соціальних мережах. Хай якомога більше людей почують правду і долучаться до дискусії. Разом ми формуємо чесну інформаційну повістку і не дамо важливим темам замовчуватись.
Ну, ясно, що хоче, а він що, просто так туди йшов. Шукає людина, де, де вкрасти. Для того він йшов в депутати, не для того, щоб продовжувати там, ну, точно не займатися законотворчою діяльністю і так далі. Тобто, якоюсь мірою, ну, можливо, що в нас існує деякі, деяка істерія на, на антикорупційній темі. Е, але, <laughs> ну, це факт. Тобто, але вона, попри це, ну, існує. А головне, ну, ну, чесно, я, мене в країні найбільше бісить не, бісить не корупція. Мене бісить інституційна неспроможність цієї влади. Мене бісить абсолютна, е, абсолютне ігнорування закону і так далі. От те, що вони роблять з Червінським, наприклад, я кажу, оце, тобто те, що правосуддя ручне, е, це, оце жах. Це жах. Правоохоронці, судді виконують команди політично, абсолютно політично вмотивовані, які не мають під собою жодного реального підґрунтя. Оце мене жахає найбільше. Те, що вони крадуть, ну я знаю, що вони крадуть. Ну, перше, менше, ніж за Януковича. Це вже, ну, можливо, просто грошей стало менше, але справа не в тому. Ну, крадуть менше, але все одно багато. І все одно безсоромно.
І все одно ганебно. А під час війни ганебно в квадраті. Так що це, ну, паршива історія. Але я кажу, це не це головне. Ну, от просто подивися, подивися, що в нас твориться з постачанням електрики. Ну що, мало було часу. Стільки часу їм Путін дав, щоб вони підготувалися і щось зробили. Стільки часу від самого початку війни в нас дикі черги вантажівок на кордонах. Не можна було це розшити. Це розшити або побудувати для залізниці більше оцих, значить, оцих станцій, де, де перевзувають, умовно кажучи, ці вагони, міняючи колію колишню російську, якою ми, ми досі користуємося, на європейську і, і навпаки. Тобто не можна було це все, про це все подбати. Ну, по кілька тижнів люди, водії в, у вантажівках стоять на кордоні. І що, влада щось зробила? Я пам'ятаю, як я з Мустафою, ну, ще кілька років тому, з Наємом, коли він керував цим, ми говорили. Він мені клявся і божився, він каже, просто нам ще досі це не передали, але от скоро передадуть, ми все розшиємо, побудуємо, не буде черг. Ну і що? Черги більше, ніж були. Оце мене, це мене тривожить найбільше. Я кажу ще раз, знаєш, ну, якось, ну, з корупцією, напевно, потихеньку можна боротися. Е, крім того, е, боротися не тільки репресивними методами і так далі. А от, а от хто буде відновлювати державу? Ну, от закінчаться бойові дії, у нас одно закінчиться. Через півроку, чи через рік. Треба відбудовувати державу. Хто буде це робити? Просто хто? Ці люди не здатні взагалі ні до чого. Вони не вміють нічим керувати. Вони абсолютно не здатні брати на себе відповідальність за будь-що. Тому, ну, це мені, це мене непокоїть в сто разів більше, ніж корупція. Просто всі люблять говорити про корупцію. Така тема, така тема виграшна і так далі. Тим паче, що є там всякі шабуніни і так далі, котрі, котрі на цьому, на цю, на цьому дуже люблять спекулювати. І вони вже розбурхали суспільство, що тільки люди е, е, чують слово корупція, всі стають в таку стійку, е, значить, е, е, мисливську. Е, а, але в нас, на жаль, є набагато серйозніші проблеми. Набагато. От вони, оці проблеми не дають мені жити, умовно кажучи. Ти подивися на, на е, прогноз, що до, до дві тисячі сотого року у нас п'ятнадцять мільйонів залишиться населення. Та це повіситися хочеться, коли ти таке читаєш. Звичайно, що це не, це не означає, що це вирок. Це все може змінитись.
Якби тут почалося реально, почався рух, почалися би інвестиції серйозні і так далі, і країна би почала розвиватися, повернулися би і ті українці, які поїхали, поїхали би, приїхали би масу робітників з інших країн, особливо колишнього Союзу і так далі, ну, на, на чорні роботи, умовно кажучи, так, як вони працюють зараз десь в Москві і тому подібне. Тобто зовсім не факт, що ми були би, перетворювалися би тут в пустелю. Але поки що все оцінюють, оцінюється, враховуючи ті умови, які є на, на, наразі в країні. І ці умови кажуть, що навіть і ті, хто є, втечуть. Хто не помре, той втече. І це жах. Ну, жах суцільний. Справа ж не в тому, чи ми його переконаємо, хоча це дуже важливо. Справа в тому, якими ми є. Ну, ми такі і є. Тобто ми є на даний момент з точки зору політичної не відповідаємо стандартам. Я це так сформулював. Не відповідає. Він, звичайно, як і личить політику, буде коригувати свою точку зору. До речі, не треба ж і нічого перебільшувати. Якщо він, якщо Трамп обереться і буде повний термін, то ми про цього віце-президента і нічого не почуємо. Адже робота віце-президента – це, зрештою, бути просто дублером, якщо раптом щось стається з президентом. Більше в нього функцій немає, особливо у зовнішній політиці. Ну, є винятки. Ну, тобто Байден у, в Обами був цілком самостійною, ну, не цілком самостійною, але доволі самостійною людиною і з авторитетом, але це тому, що це Байден, тобто людина, яка вже там п'ятдесят років чи більше п'ятдесяти років у великій політиці, яка все знає, все розуміє, з усіма знайомий і, і тому подібне, і може вирішувати мільйон питань. Звичайно, що молодий віце-президент при Трампі такому, ну, я б сказав, доволі ексцентричному і м- ревнивому до влади, не буде відігравати якоїсь помітної ролі. Але якщо раптом з Трампом, тим паче враховуючи вік, щось станеться, то ми будемо мати президента, який є доволі ворожий до України. Ну, не ворожий, але точно не дружній.
Ви знаєте, після таких заяв напрошується одне питання. Якщо корупції немає, то чому її так активно розслідують журналісти і обговорюють міжнародні партнери? Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви ці слова правдою чи політичним піаром. Підписка, вподобайка і ваша фінансова підтримка – це спосіб підтримати незалежні голоси, які говорять правду. А ще поділіться цим відео у соціальних мережах. Хай дискусія буде гучною, а влада знає, що суспільство все бачить і чує.